Стильні охолоджуючі лотки призначені для зберігання продуктів в холодильнику та заморожування в морозильній камері. Складається лоток з основи об'єм п'ять і сім десятих літра. Виконана основа з полупрозорого полімера м'якого, а також кришки, яка щільно закривається, але пропускає повітря. На розі є хвостик, за який зручно відкривати охолоджуючий лоток. Закриваємо, як всі наші прямокутні вироби, по куткам та протилежним та паралельним сторонам. Завдяки лоткам продукти захищені від морозного опіку. Також на лотках нанесені сніжинки для того, щоб ми бачили, що цей виріб призначений для заморожування в морозильній камері. Вигнуте дно для циркуляції холодного повітря. Бортик на кришці та ніжки на основі дозволяють ставити контейнери один на один. Покриття Color Control на внутрішній стороні контейнера запобігає появи плям від продуктів. Можна використовувати в холодильнику і в морозильній камері, але не використовуємо в микрохвильовій печі.